Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає?
Прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печаль запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Історія нас горем вчить, щоб не забулося майбутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Ми будемо пам'ятати історію, щоб вона більше не повторилася в майбутньому.